Найкавовіша кава і смаколики у затишній атмосфері у самому серці столиці відкрилося перше автономне WOG CAFE. Тут можна зустрітися з друзями, смачно поїсти та випити кави. І все це без продажів палива чи моторних мастил.
Я з радістю презентую перший заклад WOG CAFE за межами АЗК, мережі автозаправних комплексів. Останні роки ми цьому приділяли багато часу, вкладували інвестиції, вкладували свій час, душу і вирішили, що в нас це виходить непогано. Ми бачимо це в динаміці продажів, ми бачимо це в збільшенні кількості клієнтів і вирішили популяризувати це поза межами АЗК. І ось перший заклад відкрили в місті Києві.
Тож тепер поласувати найкавовішою кавою, бургерами чи смачними десертами можуть не лише автовласники, а всі охочі. В меню кафе широкий асортимент страв, зокрема і гарячих. Усе за демократичними цінами.
Ми не плануємо, незважаючи на те, що це центр міста, підвищувати ціну. Вона буде точно така сама, як і на заправці. І нашою головною фішкою є те, що людина зможе тут розраховуватися карткою Pride і тими бонусами, які вона накопичила. А так само при купівлі товарів в нашому WOG CAFE, товарів або їжі, вона буде отримувати бонуси на свою картку Pride. Тобто ця програма лояльності буде діяти.
Розрахуватися можна і за допомогою мобільного додатка. Це зручно і швидко. Наступне WOG CAFE з'явиться вже незабаром у Львові, а протягом 2016 року планується відкрити до 30 кав'ярень для відвідувачів по всій Україні.